Історія моїх аудіоплеєрів починалася з цього от. Це плеєр, який мені подарувала моя хрещена колись на святвечір. Подарунок був просто супер. Я був задоволений як слон. Прорив із цим плеєром стався, коли з'явилися акумулятори. Відпала потреба в тому, щоб гризти батарейки, можна було спокійнісінько його слухати. Штука робоча, до цього часу грає. Послухати не дам, тому що грає незрозуміло що. Потім, коли я був студентом, я собі придбав отакий от плеєр. Це сі ді-плеєр. На цей плеєр уже влазило набагато-набагато більше пісень, і мені їх вистачало для того, щоб доїхати із села до університету. До речі, також штука робоча, не зламана, можна користуватися. Потім я придбав собі телефон дабл ю вісімсот десять Sony Ericsson Walkman, музичний. Класний був телефон. Я на нього перейшов із ка триста десять, здається. Там був джойстик, він постійно заїдав, а тут, тут кнопочки, було супер. Мені він подобався, довго проходив і пішов на пенсію робочим. Тепер же в мене є діти, і я надаю перевагу проводити свій вільний час в тиші. Ну, максимум аудіокниги.